Привіт! Давайте розглянемо, як правильно підключити інвертор до акумулятора. По-перше, контакти підключення інвертора повинні бути надійно затиснені, щоб тут у нас не рухались контакти. Так як якщо буде ненадійне з'єднання, буде постійно грітися і будуть е, сплавлятися оці з'єднання. Тому це важливо робити надійно. Також, під'єднуючи до акумулятора, використовуємо е, отакі ось автомобільні клеми. Ні в коєму разі не, ми не повинні використовувати такі прищепки, які, у яких з'єднання акумулятора з інвертором буде ненадійне, і ці прищепки будуть постійно оплавлюватись. Клема повинна бути надійно надіта на е, саму клему акумулятора, затиснена, провідник повинен бути затиснутий. І в даному разі, от дивіться, у нас клеми прийшли крашені. Тобто, якщо ми відкручуємо саму клему і е, спробуємо під'єднати, так, гаєчка випала. І ось якщо ми отак просто затиснемо, то у нас контакту між фарбою та клемою не буде. Або якщо і буде, то буквально от в невеличкому місці. Цього буде недостатньо для надійного з'єднання. І щоб дана клема не грілась, дане з'єднання не грілось, нам треба оцю от фарбу прибрати. Прибрати ми її можемо просто знявши ножем. Тобто там, де під'єднується клема, у нас повинно блищати ось так. З'єднуємо. В такому разі у нас буде в даному з'єднанні щільно прилягати клема, і дане з'єднання не буде грітися. Затискаємо його і одягаємо на акумулятор. Також затискаємо і саму клему на акумуляторі.
Отак, все. Контакти підтягуємо. Так, після того, як клеми затягли, ми повинні перевірити обидві, обидва контакти повинні надійно триматись. Після цього їх бажано або чимось закрити, щоб ніхто не замкнув випадково. Отак. Все. Е, Слід пам'ятати, при підключеному навантаженні та інверторі заборонено відключати сам інвертор від акумулятора, так як в цей момент може вийти з ладу сам інвертор. В цей момент, коли споживається енергія з нього, споживання великого току, тому в момент розриву у вас може постраждати електроніка та вийти з ладу сам інвертор. Якщо ви плануєте вимкнути навантаження, у вас під'єднане отут навантаження, то ви спочатку вимикаєте сам інвертор, після цього від'єднуєте вилку. На цьому все.